Це свідчить про те, що українська душа добра. І вона, коли бачить страждаючих людей, не тільки співчуває, а готова віддати е, е, свою душу. Наш народ ніколи не віддасть свою українську землю. Це повинні знати всі наші супротивники. Тому що, тому що в боротьбі перемагає не зброя, а перемагає дух. А благодійництво – це є виявлення того внутрішнього духу і сили цього духу. Чому наші кращі сини і дочки готові віддати своє життя і віддають? Чому? Тому що люблять свою землю, тому що в серцях є любов. І Господь послав нам це випробування для того, щоб виявити українську душу. Тому ми повинні дякувати Богові за, за Його любов до людського роду і до України. Ми страждаємо, страждає наш український народ, але ми дочекаємось перемоги. Дочекаємось перемоги, тому що ми, ми йдемо дорогою правди. А там, де правда, там Бог. А де Бог, там завжди перемога. Зверніть увагу на історію людського роду. Правда завжди перемагала. Добро завжди перемагало, а не зло. І тому, оскільки ми йдемо дорогою добра, ми миролюбива країна, зброю свою ядерну віддали, ніхто не віддав, а Україна віддала, тому що миролюбива. Україна ніколи не захоплювала чужі землі, а завжди боронила свою рідну землю. І тому з нами Бог. А раз з нами Бог, з нами перемога. Слава Україні!